У нас в хліву вже все підготовлено, щоб на весну взяти курчат, щоб у нас були свої домашні яйця. Ось, жовтенькі такі. Ми і побілили, хто пам'ятає, як тут було, все продезінфікували. Ось нові навіть ці гнізда зробили. Що робити, щоб взимку або ж коли холодно, ви були з домашніми яйцями? Обов'язково правило трьох. Це світло, це тепло і це гарне годування. Можна додати вітамінів в несушку, наприклад, на зиму. Світло, продовжити світло, тому що зараз у нас вже темно, якщо чесно, десь ну, в 5 годині вже темнота. Продовжуйте світло, включайте їм світло і тепло. Їм потрібно тепло для того, щоб нести яйця. У нас тут, до речі, ось за цією стінкою стоїть.